Ірина долучилась до автопробігу на підтримку полонених та зниклих безвісті військовослужбовців.
Дуже тяжко.
Розповідає, чекає свого чоловіка, який зник в Донецькій області понад десять місяців тому.
Був в п'ятдесят дев'ятій бригаді прикомандирований, був на позиції два дні. Так, захищав Миколаїв, був добровольцем. Він дуже любив дитину свою, дуже добрий. В першу чергу він подумає про дитину, про сім'ю, щоб купити щось, а потім ось за себе в останню чергу думав постійно. Ну і так же само побратимів. Він спасе побратима, а про себе не буде думати.
До автопробігу на підтримку полонених та зниклих безвісті військовослужбовців долучились учасники місцевого автоклубу. Адміністраторка Ірина каже, цього разу також підтримують і всіх військовослужбовців З С У.
Багато військових у нас, в принципі, в клубі, в адміністрації самої. І, в принципі, це дуже важливо для нас. Для всіх, мені здається, важливо. Це дуже багато значить, особливо для мене, бо три роки тому у мене загинув е, хлопця тато. І, в принципі, дуже багато знайомих, хто, на жаль, загинув, хто, на жаль, у полоні.
Маршрут автопробігу розпочався від залізничного вокзалу і через центральний проспект міста до кладовища у Матвіївці, говорить Ірина, адже там похований їх близький військовослужбовець. До акції долучились двадцять людей, повідомила головна інспекторка поліції діалогу Алла Ткаченко. Маріетта Мкртчян, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.